Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати чебуреки з кабачків. Чебурек готовий, викладаємо його на тацу. Так само смажимо всі чебуреки. Ви тільки погляньте, які вони гарні. Чебуреки викладаю на тарілку. Прикрашаю їх помідорами та листям базиліку. А зараз побачимо, які чебуреки всередині. Розрізаємо. І що ми бачимо? Начинка готова, соковита, скоринка кабачків хрустяща. А який запах в мене в квартирі, я не можу передати. Ви тільки погляньте, скільки начинки багато. А зараз будемо куштувати. Це неймовірно смачно. Я раджу, дорогі друзі, приготувати.